Чи потрібно продавати українські землі?
<laughs> Ну, ні, звісно. Однозначно.
Однозначно. Чому?
Та тому, що це ж наше багатство. Що ж без землі будемо робити? Вже так попродали все, що тільки можливо. Ось навіть ось великий примір. Завод, який був, гігант був. Скільки тут тисячі робітників працювало. І класний завод же ж був.
Тобто ви однозначно проти, так?
Звісно, звісно. Якщо це моя думка на щось буде якось певно влияти, то <laughs> хоча хто мене буде запитувати, цей Гройсман і всі в його компанії, то мені кажеться, що як рішать, так і буде.
В країні планують всеукраїнський референдум скликати, щоб люди самі обирали проти скасування мораторію.
Да, я це вітаю, да, я тільки за. Звісно.
Ви теж один з тих, хто вийде, да?
Там в мене батьки все життя працювали біля землі, тому я трошки ціну її знаю.
На мою думку, ні, не потрібно. Вони повинні залишитися у власності селян, селяни мають ними розпоряджатися. А якщо їх продавати, то їх просто розворують, а селяни отримують за це копійки. Да.
Однозначно проти, так?
Да, однозначно проти. Треба ще продлити мораторій, ще країна не готова до таких змін, щоб продавати наші землі.
От на вашу думку, кому вигідно це робити, продавати їх?
Я думаю, що це вигідно нечесним чиновникам, олігархам, можливо, деяким іностранним компаніям, які хочуть скупити наш чорнозем, а потім нам же будуть продавати продукцію з цього чорнозема за великі кошти. Я вважаю, що українці самі повинні господарювати на своїй землі, що не треба її продавати ніяким іноземним компаніям. Ми повинні самі розвиватися в цій сфері і годувати себе продукцією з цієї землі.
Чи потрібно продавати українські землі?
Ні. Моя така думка.
Чому?
Ну як чому? Українське є українське.
Чи потрібно продавати українські землі?
Мені кажеться, не треба. А що ми будемо їсти? А? Я ось в городі живу, а в мене в селі участок, кусок землі, я садовлю і з цим кормлюся. Що картопля, ну, по цей, а буряки, і морква по чому. А так все, щось собі приготовлю, та на зиму та й буде щось їсти. А продавати це, звісно, нашим місіонерам, аби попродати усе, аби ще й нас продати.
Чи потрібно продавати українські землі селян?
Ні.
А чому ні?
Тому що ні, тому що зараз за то саме продавати не можна. Зараз куплять багатії, а люди остануться без нічого.
Мабуть, ні. Українські землі і українські землі. Це наші землі.
Тобто ви проти категорично, так?
Ну, є, в принципі, фахівці, які розбираються в цьому більше. Але особисто моя думка, то ні.
Ой, не знаю, у мене землі немає, то не можу сказати. Я думаю, що українці українцям може продавати, тільки не заграничним людям.
Чи потрібно продавати українські землі селян?
Вы знаете, надо сначала объяснить, что лучше, продавать или не продавать. Вот чтобы кто-то объяснил людям, а что ж спрашивать. Я сама, например, очень всем интересуюсь. Я любознательная, не то что любопытная, а любознательная. Но если я не знаю, если продадут землю, я сама, нам останется один хрен. Я не знаю, я просто не знаю, какой смысл в этом.
Чи потрібно продавати українські землі?
Нет, конечно, отрицательно.
Чому ви проти?
Ну, наверное, Украины скоро не будет.
Думаю, я не дуже розбираюся в цих питаннях. Я не знаю, що сказати. Там економісти думають, що треба, інші, деякі депутати думають, що не треба. Нехай вирішують.
Чи потрібно продавати українські землі?
Ні. Ни в коем случае.
Чому?
Потому что вы то сиротами будете. Я-то вже старий, а ви вам ще жить.